Романтична драма про кохання, захоплююча авантюра трьох друзів та відреставрована версія культового фільму «Небо над Берліном» Віма Вендерса. У Чернівцях триває фестиваль «Нове німецьке кіно». Глядачі можуть побачити стрічки, які отримали визнання серед критиків та відзначені нагородами. Чому варто чернівчанам відвідати фестиваль, розкажуть наші кореспонденти.
Вже вкотре фестиваль кіно у Чернівцях збирає поціновувачів німецького кінематографа. Цьогоріч для показу обрали найсучасніші прем'єри і ретроспективні покази. У програмі фестивалю чотири фільми. Кінострічки змусять глядачів поринути разом з акторами у пригоди, завмирати від кохання та сміятися.
Це кримінальна комедія «Два до одного», яку ми якраз будемо сьогодні дивитися на відкритті фестивалю. Також мелодраматичний фільм «Все, чим ти є», який ми подивимося в п'ятницю. І ще в нас є така спеціальна подія фестивалю – це показ відреставрованої версії фільму «Небо над Берліном» Віма Вендерса. Це фільм, який ще вийшов на екрани в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році і став з того часу насправді таким культовим в світовому кінематографі. Останній фільм, який буде на закритті фестивалю, це фільм «Вмирання». І хоч назва така трагічна, але фільм насправді має комедійний характер.
Глядачі можуть подивитися фільми-ексклюзиви, які не виходять в широкий прокат в Україні. Їх демонструють мовою оригіналу з українськими субтитрами. Це можливість для чернівецьких прихильників кіно познайомитися ближче з німецькою культурою.
Попри війну і нахабництво росіян, ми все одно продовжуємо пропагувати мистецтво, культуру і тішимося, що вкотре вже в цьому році знову завітало багато людей, прихильників бачити кіно мовою оригіналу. Це теж дуже важливо, і фестивальні стрічки насправді дуже потужні в цьому році. Сподіваємося, що Чернівці завдяки таким фестивалям і фестивалям, які відбуваються вже організацією силами наших чернівецьких митців, саме центру Миколайчука, воно збагачується. І я гадаю, що Миколайчук тішився би тому, що ми пропагуємо українське, але також не цураємося показувати інших людей.
Відкрили фестиваль німецького кіно у Чернівцях кримінальною комедією «Два до одного» режисерки Натії Брункгорст.
Це дуже такий, я б сказала, симптоматичний фільм для німецького кінематографу, тому що події там відбуваються у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, якраз на тому етапі, коли відбувалося воз'єднання Німеччини. І для німців це взагалі така дуже, як би сказати, така щемка тема. Вони багато, якраз в кіно, дуже багато тем присвячують цій події. От, і багато рефлексують про те, і зараз вони вже дійшли до того етапу, коли вони можуть на таку тему трохи пожартувати. І якраз цей фільм, він має комедійний характер. Події розповідають про те, події фільму розповідають про те, як Україні, як в Україні відбувався перехід до однієї валюти.
І це, звісно, викликало в деяких громадян <laughs> різні думки про те, як можна з цього трохи наварити гроші.
У перший день фестивалю завітали як і пересічні чернівчани, так і знані митці. Одним із поціновувачів німецького кіно є заслужений діяч мистецтв України, художник-живописець Броніслав Тутельман.
Чернівці все-таки мають сантимент до німецькомовної культури. Так що в будь-якому випадку обов'язково треба. Тим більше на сьогоднішній день е, Німеччина, особливо Берлін, то якби Нью-Йорк для світу. Тобто така тусня в Берліні, що ой-ой-ой. І нам є куди рости. Культура спасе світ, казав класик. Але хто буде спасати культуру, то вже інше питання.
тридцятий ювілейний фестиваль «Нове німецьке кіно» триватиме до двадцять третього листопада у кіноконцертній залі Чернівці. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.